Вітаю, друзі! Спасіння – найважливіша дія Божа, яка повинна відбутися у нашому житті. Віра, діла чи благодать – це друге відео із багатьох, які дозволять нам розібратися в даному питанню. І відмінність цих відео в тому, що ми читаємо давньогрецькі тексти, а не їх переклади. Також ми будемо розглядати всі аргументи за і проти. Чи говорять вони ясно, як на ладоні, чи неоднозначно так, що думки християн розходяться, все ви побачите самі. Перед нами давньогрецький текст, 2 до Тимофія, перший розділ, 9 вірш. «Спасшого нас і покликавшого покликом святим». Хто чув поклик Божий? Почати служити йому, довірити йому своє життя. Пам'ятаєте, як Ісус кликав учнів: «Іди за мною»? Християнство – це довіритись Ісусу і піти за Ним. Авраам довірився Божому покликанню і пішов в нову невідому для нього землю. Біблія каже, що він не знав, куди йшов. А хіба ми знаємо? Ми не знаємо, куди кличе нас Бог, але ми йдемо за ним. Далі йде пояснення або доповнення думки. Не по ділам нашим, але по своєму бажанню і благодаттю. Це слово також можна перекласти як задум, добра воля. Далі. Яка дана нам в Христі Ісусі, по-перше, за вічні часи. Мається на увазі перед вічними часами. Так, думки. Які думки? Благодать дана в Христі Ісусі. Бог спас і покликав не через наші діла. Бог спас нас по своєму бажанню. Бог спас нас благодаттю, яка дана в Христі Ісусі. Очевидно, Павло говорить про тих, хто відкликнувся на поклик Божий, як в притчі, про те, що запрошені були всі, але не всі прийшли. Відкриваємо другий вірш, який записаний Євангелія від Івана, 6 розділ, 44 вірш. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, пославши мене, не притягне його, і я воскрешу його в останній день. Дуже цікаве слово «елкуо». Воно зустрічається в Новому Заповіті два рази, це коли учні тягли сітку з рибою.
Один раз, коли Симон Петро витягував меч, оце елкуо, якби витягнути меч. Двічі, коли Павла тягла толпа. І один раз Ісус, Євангелія від Іоанна, 12 розділ, 32 вірш, він каже: я всіх потягну за собою, коли буду піднятий від землі. Елкуо – це тягти силою. Бог тягне силою. Я вірю, що поклик Божий – це голос, який настільки сильний, що важко йому протистояти. І це страшно, коли цей голос більше не тягне або не кличе нас. І я воскрешу його в останній день. Основні думки. Ми не можемо самі прийти до Бога, ніхто не може. Спершу Бог кличе людину, і людина обирає свій подальший шлях – відгукнутися або лишитися в темряві. Поклик Божий, він достатньо сильний, це вже друга думка. І це ні з чим не можна сплутати. Коли тебе кличе Бог, ти це точно знаєш. Як риба, яка попала у сіті, вона або піддається і її витягують на берег, або чинить супротив і знаходить дірку в сітці. Третє. Ісус обіцяє тих, хто прийшов до Нього, воскресити в останній день. Смерть – це не кінець. Християнство – це Божа обітниця вічного життя в Христі Ісусі. Давайте прочитаємо 47-й вірш. Істинно, амінь, амінь, істинно, істинно, я кажу вам, віруючий має життя вічне. До речі, слово «віруючий» – це дієслово подовженої дії. Не коли ми час від часу віруємо, а коли ми віруємо постійно, незалежно від обставин, ми продовжуємо довіряти Йому, своєму Богу Ісусу Христу. Слава Богу! Я дякую за кожну вподобайку і коментар до відео і пам'ятайте, у Бога не залишиться безсилим жодне слово.